Вітаю, друзі! 4 березня, сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Дональд Трамп, президент Сполучених Штатів Америки, сказав, що угоду про українські корисні копалини підпишуть, вона не мертва. Віце-президент Сполучених Штатів Америки Джей Ді Венс, якого ми не дуже любимо, і це справедливо, говорить про те, що готується мирна угода Сполученими Штатами Америки та Росією про припинення війни і чекають, коли доєднається до цього процесу Україна. Тим часом Верховна Рада України заявила безапеляційну підтримку мирним ініціативам Дональда Трампа, а Дональд Трамп зупинив усю військову допомогу для України. Новин, як ви бачите, багато, є приємні і не дуже. Давайте про все це по порядку. Підпишіться, будь ласка, на канал, хто цього не зробив раніше. Дуже вас прошу перевірити свої підписки. І хто не підписаний, долучайтеся, залишайтеся, тут буде цікаво. Отже, друзі, давайте по порядку про все. Учора ввечері перед зібранням, яке Трамп проводив щодо військової підтримки України, він сказав, що угода про українські корисні копалини не мертва. Він пообіцяв розповісти багато цікавого про ці угоди у своїй промові, яка відбудеться в ніч за київським часом з 4 на 5 березня. Він матиме виступ перед Конгресом. Також заявив, що Зеленському треба буде продемонструвати більшою мірою, що він цінує підтримку, яку Україні надають Сполучені Штати Америки. Знову вимагає подяки. І також сказав, що той, хто висловлюватиметься проти миру в Україні, не затримається надовго. І вже трішки згодом, учора пізно ввечері, стало відомо про те, що угоду про корисні копалини підпишуть у найкоротші терміни. Республіканець Брайан Фіцпатрік після розмови з главою Офісу президента України Андрієм Єрмаком сказав, що ми на 100% повертаємося у потрібне русло. І окремі заяви дуже обережні з боку української влади почали з'являтися. І вчора на сайті Верховної Ради з'явився лист англійською мовою до Сполучених Штатів Америки і до, звісно, президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Цікава історія з цим листом. Власне, давайте спочатку про що в ньому йдеться. Я вам кілька абзаців зараз зацитую. Висновок Сполучених Штатів Америки як стратегічного партнера України мав вирішальне значення серед міжнародних союзників у підтримці нашої країни в найважчі часи історії. Далі, Верховна Рада України вітає ініціативи президента Дональда Трампа щодо початку переговорного процесу, спрямованого на забезпечення миру. Верховна Рада України наголошує на необхідності подальшого розвитку стратегічного партнерства зі Сполученими Штатами, зокрема у розвідці критичних корисних копалин. Тут мова про укладання угоди про корисні копалини. І Верховна Рада України підтверджує, що Україна має залишатися незалежною і суверенною державою, а український народ вільним і нескорним. Лист трішки більший, це основні тези, суть зрозуміла, але примітно, друзі, що через кілька годин після публікації цього листа окремі депутати від «Слуг народу» сказали, що з ними цей лист не погоджували.
Ну, тобто вони не розділяють те, що написано у цьому документі. Звісно, голосування за цей лист не було, звернення не було, і лист з'явився пізно вночі, але ну, такі коментарі, як на мене, від окремих депутатів є дуже-дуже дивними, враховуючи те, що відсутня у них єдність щодо зовнішньої політики, підтримки України на зовнішній арені. Часто вони влаштовують там баталії, які нікому нині не потрібні, особливо в умовах широкомасштабного вторгнення в Україні. І говорити про ефективність роботи парламентарів, ну, мені, чесно кажучи, наразі не доводиться. І віце-президент Сполучених Штатів Америки Джей Ді Венс давав велике інтерв'ю телеканалу Fox News, я вам його все наводити не буду, особливо нового він нічого не сказав, але це перший його коментар після суперечки із Володимиром Зеленським, до якої він долучився безпосередньо. Я вам вже розповідав про те, що Дональд Трамп навіть був дуже здивованим, що Джей Ді Венс такий активний і агресивний, але й не засудив його і не одобрив. Ну, зайняв таку, скажімо, посередню позицію. Ну, певно, відчуває, що Джей Ді Венс його підсиджує. Так от, Джей Ді Венс сказав, що двері для відновлення переговорів між Трампом та Зеленським залишаються відчиненими, якщо президент України готовий серйозно говорити про мир. Він це сказав, ще раз наголошую, в інтерв'ю для видання Fox News. Нині це дуже активно поширюють українські медіа та фактично всі світові медіа. І говорить про те, що Вашингтон вже працює з росіянами та союзниками над деталями щодо мирного процесу, тому чекають, допоки підключиться й Україна. Союзники він, певне, має на увазі британців. Учора Кір Стармер, прем'єр-міністр Великої Британії, сказав, що ніхто не має ставити під сумнів мирні ініціативи Дональда Трампа. Інші лідери країн Європейського Союзу таких заяв не робили, різких і очевидних, але і не заперечують мирних ініціатив Трампа, що є згодою за замовчуванням. Ну, принаймні, навіть майбутній канцлер Німеччини Фрідріх Мерц дуже обережний у своїх висловлюваннях, хоча і говорить, що ну, це не зовсім правильна політика, решта взагалі зайняли позицію дипломатичного мовчання. Але стало відомо вже на сьогоднішній ранок про те, що військова допомога для України призупинена. Вона поставлена на паузу абсолютно вся, без винятку. І це підтвердили вже безпосередньо виданню CNN у Білому домі. Як пишуть журналісти, Трамп поставив ультиматум. Допомога не відновиться, поки Україна не зробить висновки до мирних переговорів із Росією. Президент США заявив, що Зеленський поводиться недостатньо вдячно та що Києву доведеться змиритися з новими умовами. Дуже зараз багато інформації йде від посадовців Білого дому. Вони конкретно говорять про те, що Україна недостатньо подякувала Трампу.
Потрібно дякувати більше. Ну, скільки дякувати, чесно кажучи, не зрозуміло, вже це перетворюється на якийсь мем, ми скоро станемо дякувальниками, але направду треба сказати, що допомога від Сполучених Штатів Америки є критично важливою, друзі. Це без перебільшення. І те, що Трамп буде тиснути на всіх флангах, усіма доступними для себе можливостями на нас, для того, щоб ми йшли на мирну угоду, яку він розробляє з Путіним, на жаль, без нас, це було більш ніж очевидним, і це є очевидним і нині. Лідери Європейського Союзу призупинили роботу над пакетом допомоги Україні на 20 мільярдів євро, саме через протидію Угорщини. Це не нове. Позиція Орбана відома, і Орбан дуже зручний інструмент для Дональда Трампа, щоб робити свої брудні речі у Європі. Він, власне, це і робить. Напередодні Будапешт заблокував проект документу про гарантії безпеки та нову військову допомогу для України. Це додаткова військова допомога, друзі. Пакет допомоги на суму 50 мільярдів євро, який був погоджений не в рамках Європейського Союзу, а в рамках Великої Сімки, він залишається, але гроші там будуть надані нам не всі. Інший пакет військової допомоги, перепрошую, фінансової, на 50 мільярдів євро, який був погоджений ще на початку нас минулого року, він ще залишається діючим. Я наразі вам не можу навести точну інформацію, скільки ми конкретно отримали допомоги за тим пакетом, але те, що зараз повідомляють у ЗМІ, пишуть, що нібито вже на 25 рік нам запланували і передали 60 мільярдів євро, але я дуже обережно відносився б до цих цифр, тому що вони дуже-дуже суперечливі. Єдине, що можу підтвердити вам, це точно, що на даному етапі ми отримуємо допомоги в рамках 50 мільярдів доларів, і це пакет безповоротного кредиту, який погашається за рахунок російських активів, заморожених російських активів на суму 50 мільярдів доларів, і ця допомога від Великої Сімки. Ми буквально днями з вами бачили повідомлення про передачу майже 3 мільярдів доларів з Великої Британії, це якраз і є ота допомога. Про додаткову мова поки що, на жаль, не йде. Так, там зараз європейці пишуть Financial Times, що говорять про конфіскацію заморожених російських активів, але я дуже скептично нині до цієї інформації, друзі, відношусь, тому вам її особливо і поточнювати не буду. Не буде Європа конфіскувати заморожені російські активи, особливо на тлі такої інтенсифікації переговорного процесу з Росією і тиску на Україну для припинення війни. Які ж можуть бути наслідки призупинення допомоги від Сполучених Штатів Америки? Зараз всі активно пишуть про ракети «Петріот». Дійсно, окрім США, нам їх ніхто дати не може. Тому це критично для нас важливо, особливо на тлі постійних ракетних обстрілів з боку росіян. Наприклад, Сполучені Штати Америки можуть виробляти ракет до систем «Петріот» приблизно від 550 до 650 одиниць. Водночас їхній європейський аналог, це ракети до французько-італійської системи SAMP/T, Здатних збивати балістичні ракети, можуть виробляти таких ракет приблизно 50-60 штук на рік. Ну, це не те, що крапля в морі, це практично майже нічого. Іншим критично важливим для нас є Starlink, який можуть відключити, якщо буде призупинена військова допомога. На цю хвилину, поки я вам розповідаю, то немає у мене особисто повідомлень, що щось уже відключено, але Starlink працює і він може бути відключеним в будь-який момент. Ну і також Сполучені Штати Америки стало відомо, що розробляють план потенційного послаблення санкцій проти Росії на тлі зусиль Трампа відновити зв'язки з Москвою і зупинити війну в Україні. Зараз активно російські телеграм-канали пишуть, що в Кремлі просто якесь умопомішательство, як вони говорять. Дональд Трамп кожної години продукує якусь нову інформацію, і вони вже стомилися, бідненькі, от того, що вони не можуть зрозуміти політику Трампа. Та навіть в його команді ніхто не може зрозуміти, як Трамп діє і що він через хвилину-дві може ухвалити, яке рішення буде новим. Так от Кремль хоче чіткого розуміння, які санкції будуть зняті. Те, що санкції будуть зняті, то так, але Трамп їм про це не говорить. Певне, тисне, що Путін пішов на підписання угоди, якою справді гарантуватиме про те, що в найближчі 4 роки ніяких бойових дій на території України, ну і, можливо, навіть країн Європейського Союзу він вести не буде. Це поки що моє припущення, але з того, що знаю точно, то справді поки що конкретної інформації щодо скасування санкцій Трамп Путіну не передає. Але Трамп конкретно говорить про те, які будуть введені мита. І він починає війну із Китаєм, торгову війну із Європою, і в тому числі з Канадою. Трамп запровадив вже нові торгівельні обмеження, підняв мита на імпорт із Канади та Мексики до 25%, а на Китай до 20%, хоча раніше планувалося 10%. І це рішення вплине на імпорт товарів обсягом близько 1,5 трильйона доларів на рік. Ну, це справді дуже велика цифра. Канада ж своєю чергою оголосила про відповідні мита на американські товари. Перший етап передбачає 25% збори на імпорт загальною вартістю 30 мільярдів канадських доларів, це біля 20 мільярдів доларів США. І також пізніше вони ведуть ще мита на суму 125 мільярдів канадських доларів. Це будуть автомобілі, вантажівки, сталь та алюміній, але цей другий пакет буде введено через 3 тижні. Китай також своєю чергою з 4 березня запровадив підвищені імпортні збори на 10-15% для низки американських сільськогосподарських товарів і харчових товарів. Крім того, Пекін ввів експортні та інвестиційні обмеження щодо 25 компаній зі Сполучених Штатів Америки.
І на завершення, друзі, я вам додам ще дві новини, такі пікантні, але, як на мене, вам мають бути цікавими. Ну, про Ілона Маска навряд чи буде цікаво, і все ж таки Ілон Маск говорить про те, що Зеленському треба шукати нейтральну країну для амністії, і він має виїхати звідси, аби тут була знову демократія. Ну, нічого нового в традиційному руслі, стилі, але тиск на Україну справді дуже потужний, і до цього тиску долучилася, як ви бачите, і Європа. І також учора ввечері президент України підписав, як на мене, дуже дивний і цікавий указ. Він призначив посла України в Великій Британії, колишнього головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного постійним представником України при Міжнародній морській організації за сумісництвом. Про це мовиться в указі. І пишуть ЗМІ і пояснюють так в офісі, що нібито це ніяк не вплине на подальшу роботу Залужного на посаді посла України у Великій Британії. Але що справді стоїть за цим, побачимо дуже скоро, друзі. Події лише починають розвиватися, будуть розвиватися вони дуже активно. Прошу вас максимально, ну принаймні спробувати зберігати голову холодною. Я розумію, що це дуже непросто. Ви бачите зараз купу дописів про патріотизм, про все пропало і так далі. Спробуйте залишатися посередині. Принаймні я вам буду в цьому допомагати. Відтак підпишіться на канал, хто цього не зробив раніше, коментуйте. Я читаю ваші коментарі, мені справді цікаві ваші думки, по можливості на них реагую. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!